Всім привіт! Практично щороку в Бразилії з'являються молоді таланти, яким пророкують велике майбутнє на європейській арені. І деякі з них справді виростають великими футболістами та стають знаменитими, але також багато цих молодих бразильських футболістів так і не виправдовують очікування, які були на них покладені. І одним з таких футболістів, футболістом розчаруванням, можна так його назвати, став Робіньйо, якого зрівнювали не будь з ким, а з самим Пеле. Робіньйо, як і багато його співвітчизників, розпочинав свій шлях не тільки в футболі, а й в міні-футболі. І саме завдяки міні-футболу він став таким технічним гравцем з юних років. Молодий бразилець грав наскільки добре, що Пеле називав його своїм наступником. А через деякий час Пеле допоміг йому перебратися з молодіжної команди до основного складу Сантоса. І можна сказати, що очікування Пеле від Робіньо насправді то збулися. За 3 роки, проведених у Сантосі, молодий бразилець забив 46 голів у 111 матчах. Але головне, що Робіньо допоміг Сантосу двічі стати чемпіоном Бразилії. Чудова гра бразильця на рідних полях своєї країни не могла не привернути увагу європейських грандів. І вже влітку 2005 року Реал Мадрид зробив пропозицію. Сказати, що від бразильця чекали на гарну гру, це не сказати нічого. На нього покладали великі надії, про це свідчить ігровий номер Робіньо. Ігровий номер 10 він отримав від Луїша Фігу, який вже покинув Реал. Тобто на той момент керівництво Реалу ставило на Робіньо як на довготривалий проект, який з роками буде прогресувати та допомагати команді. Оскільки футболісту на той момент було тільки 21 рік, і погодьтеся, сума в 25 мільйонів виглядає солідно. Проте, скоріше за все, керівництво Сантоса перед продажею Робіньо в Реал не розповіли Пересу про складний і доволі суперечний характер футболіста. Бразилець одразу став гравцем стартового складу і спочатку грав досить добре. Також у цей час він допоміг збірній Бразилії виграти Кубок Америки. Проте, як часто буває і було, і буде, футболіст зловив зіркову хворобу. В клубі він поводив себе досить гордо, сперечався з керівництвом, своїм виглядом, своєю похабною поведінкою. Він показував, що в Реалі його нічого не тримає. А ще періодично вимагав підвищення зарплати. Насправді, перший сезон Робіньо в Реалі був досить непоганий, він швидко вписався в склад клубу. А особливо він заручився дружбою з Роналдо та Роберто Карлосом, з якими вони проводили не один вечір за бутилкою. Після загулів та вечірок цих трьох футболістів ніяка мова про тренування взагалі не йшла. Ці троє почали проводити більше часу за кружкою пива в барі, чим на тренуванні. Ну і звичайно, що керівництву Реалу таке не сподобалось, і дуже швидко клуб почав шукати нового покупця. Загалом за Реал Робіньо забив 35 голів і віддав 27 асистів, що не є погано для двох сезонів. При тому йому вдалося виграти дві Ла Ліги та декілька кубків. Проте Реал все одно почав шукати нового покупця, і вже влітку 2008 року бразилець був близький до переходу в Челсі. В офіційних магазинах аристократів вже навіть з'явилися футболки з прізвищем Робіньо. Проте раптово в боротьбу за гравця вступив Манчестер Сіті. Він запропонував Реалу 40 мільйонів євро за Робіньо. Звичайно, ця сума була більша запропонованої Челсі, і гравця було продано в Сіті. В Манчестері Робіньо відіграв один повноцінний сезон, протягом якого він забив 14 голів.
Проте за першу половину наступного сезону він не відзначився жодного разу. Можливо, на це вплинула травма, а можливо і щось інше. Під чимось іншим я маю на увазі розгульне життя футболіста. Він любив ходити по нічних клубах, а ще часто зловживав алкоголем навіть перед тренуванням, що, звичайно, що не допомагало йому набирати кращу форму. І більше того, його характер, який і так має завишене его, нікуди не зник. Почалась та сама історія, яка була і в Реалі. Він почав спорити з керівництвом, ображати одноклубників і тому подібне. І не дивлячись на те, що в Ман-Сіті якраз тоді з'явилися гроші, вони могли якось підкупити цього футболіста, дати йому більше бонусів, якось змотивувати його. Керівництво просто не хотіло церемонитися з таким футболістом і віддали його в Сантос в оренду. З поверненням у Сантос Робіньо наче отримав, знаєте, якесь нове дихання, він відчував себе як риба у воді. Ту частину сезону він відіграв наскільки добре, що був запрошений до збірної Бразилії на чемпіонат світу 2010 року. Не дивлячись на те, що він відіграв добре в Сантосі, можливо, трішки приструнив свої апетити, все одно головний тренер Манчестер Сіті не хотів бачити токсичного гравця в своєму складі. І вже в серпні 2010 року Робіньо переїхав в Мілан, отримавши контракт на 4 роки. До речі, за своє перебування в Манчестер Сіті він забив 16 голів і віддав 13 асистів, що, погодьтеся, для такого футболіста, який був куплений за 40 мільйонів, мало. Свій перший сезон в Мілані Робіньо вже по традиції провів просто неймовірно. Постійно забивав та віддавав асисти і цим допоміг команді виграти довгоочікуване чемпіонство. Проте вже наступного сезону історія повторилася як і в Сіті, так і в Реалі. Не можна сказати, що він грав погано, але свій весь потенціал він точно не відкрив. До того ж, розгульний спосіб життя так і не пішов з буднів бразильця. Доказом цього є історія з гвалтуванням дівчини, за яку Робіньо був засуджений італійським судом на 9 років. Проте бразильцю вдалося втекти від покарання, оскільки на той момент він вже не грав за Мілан і не перебував на території Італії. Після Мілану Робіньо відіграв ще декілька сезонів в Атлетіко Мінейро, а також в Туреччині і навіть в Китаю, з яким він став чемпіоном країни. Відігравши всього 10 матчів, забивши 3 голи, йому вдалося стати чемпіоном Китаю. Вже після Туреччини, Китаю та інших скиданням по клубах можна сказати в двох значеннях: клуби нічні і клуби футбольні. Робіньо захотів повернутися в рідний Сантос, куди його посилали завжди в оренду. Він навіть погодився на зарплату в $300 в місяць, тільки щоб грати в рідному клубі. Проте цей трансфер так і не відбувся, оскільки вболівальники самі почали протестувати проти цього футболіста. Оце клеймо алкоголю, клеймо нічних клубів, зради своїй дружині, які були на протязі всієї кар'єри Робіньо, так і не дали йому можливість відкрити свій потенціал. Хоча потенціал там був справді високий, безліч історій про зґвалтування, які переслідують його досі. Це не тільки один випадок з албанкою, коли його було засуджено умовно на 9 років. Граючи за Мілан, будучи ще перспективним футболістом на той момент, в поліцію час від часу приходили заяви про зґвалтування Робіньо. Звичайно, що всі ці звинувачення в адрес Робіньо він не підтверджує. І неодноразово його адвокати, і сам футболіст робили заяви про те, що це все брехня. Проте, якщо вірити деяким джерелам, в березні 24-го року він все-таки був затриманий поліцією. Ще по тій самій справі, яка була вже багато років тому в Італії. І ще раз повторюсь, якщо вірити деякій інформації, то футболіст зараз знаходиться під вартою. Офіційно свою футбольну кар'єру він так і не завершив, тому хто його знає, можливо, він ще повернеться на футбольне поле. А тепер подумайте, три топових клуба – Мілан, Реал, Манчестер Сіті. Нехай буде також Сантос. У всіх цих клубах свій перший сезон він проводив наче мега крута Суперпопулярна зірка. Не тільки в медійному плані, а й на футбольному полі, доказуючи своїми результатами і потрібними голами в потрібний момент. І подивившись все-таки на історію Робіньо, можна зробити висновок, що дисципліна, самодисципліна та професійність все-таки йдуть на одній сходинці там, де й талант. Навіть якщо ти мега талановитий футболіст, все може загубити твій характер. Всім дякую за увагу, надіюсь, випуск вийшов хороший. Обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар, якщо вам сподобалось це відео.